Ось дівчинка приємна Нікітки зараз дасть круасанчика і каву. Називається кав'ярня Le Long Moments Cafe. Зараз Нікітос попробує круасанчик. А французький, боже, він так цього чекав, так цього чекав. Круасани.
Це тільки за круасан.
<laughs> Тільки за круасаном у Францію, так?
Да.
Ну, ти хорошо живи, що тобі хочу сказати. А, в тебе там ця трубочка є.
Да.
Ну що, кава смачна? Дай мені попробувати.
Да, смачна.
Грязний стіл не витертий, ну нічого. Давай, пробуй круасан.
Саме
Круасан. Що, хрустить?
Хороший, смачний.
А ну дай мені попробувати. Пухкенький, як пух. І хрумтить. Але звичайний масляний, без начинки. І коштував 2,50 євро, щоб ви понімали. А кава коштувала капучино 4,50 євро. Всього ми заплатили 7 євро. <laughs> Это вам Париж, детка.